Путінська судова система прирівняла до екстремізму відмову громадян РФ від турпоїздки до Криму. Російське товариство захисту прав споживачів отримало рішення Замоскворецького районного суду у справі про оскарження блокування сайту Роскомнаглядом після публікації пам'ятки споживачам, які прямують до Криму. Суд визнав, що, опублікувавши у себе на сайті пам'ятку, що містить юридичний аналіз правового статусу півострова, адміністративного та кримінального законодавства України і надавши поради та рекомендації відвідувачам сайту врахувати всі ризики, Товариство захисту прав споживачів публічно закликало до здійснення екстремістської діяльності, спрямованої на порушення територіальної цілісності РФ, яка полягає в добровільній відмові від поїздки до Криму, придбанні там нерухомості або складної побутової техніки, виробленої компаніями, котрі згорнули свою діяльність після запровадження санкцій. Через цю правову позицію Генеральної прокуратури, підтвердженої судом, Товариство захисту прав споживачів звернулося до генерального прокурора Юрія Чайки із проханням у межах діяльності наглядового відомства щодо запобігання злочинів екстремістської спрямованості дати пояснення кримінально-правових наслідків злочинної відмови громадян РФ від поїздки до Криму. У зверненні захисники прав споживачів, зокрема, запитують, чи будуть звільнені від кримінальної відповідальності за вчинення злочинів екстремістської спрямованості громадяни, які відмовилися від поїздки за станом здоров'я, чи пом'якшує провину така обставина, як тяжке матеріальне становище туриста, що не дозволяє йому придбати путівку, в якій формі і ким видається довідка про відвідування Криму, щоб вона була підтвердженням відсутності злочинної бездіяльності з боку законослухняного громадянина. Після отримання відповіді наглядового відомства Товариство захисту прав споживачів доведе на своєму заблокованому сайті роз'яснення Генеральної прокуратури до споживачів-екстремістів, котрі не поїхали до Криму. Голова Товариства захисту прав споживачів Михайло Аншаков у своєму зверненні до генпрокурора заявив, якщо рішення Замоскворецького суду не переглянуть і не визнають абсурдним, він обіцяє звернутися до Європейського суду з прав людини, оскільки російська судова система штампує незаконні і необґрунтовані рішення по всіх справах, де міститься політичний контекст. Прокуратура відповіла арештом Аншакова за сфальсифікованими звинуваченнями.
Тому розсудливим громадянам РФ, яких змушують відпочивати у Криму, радимо тричі поміркувати перед відмовою від такої поїздки. Небажання долучатися до Кримнашу може закінчитися для вас статтею за екстремізм.
Излишне говорить, какие тяжелые, необратимые последствия может иметь распространение экстремистских идей для нашей многонациональной страны. Поэтому мы должны последовательно, глубоко и настойчиво заниматься профилактикой экстремизма. Искоренять даже предпосылки для его проявления, своевременно выявлять причины, способные спровоцировать конфликты на национальной, социальной или религиозной почве. При этом понимание гражданами всей полноты опасности экстремизма – это гарантия эффективности мер, которые предпринимаются властью.